Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю, Ганусь.
Розпочнемо, власне, розмову про факультет прикладних наук тепер. Вступники на цьому факультеті щороку мають найвищі бали серед всіх вступників в УКУ, а зрештою й по Україні. Цьогоріч середній бал наших першокурсників на факультеті склав сто дев'яносто шість і шість балів. Це дуже високо. Пане Ярославе, як ви формуєте навчання на вашому факультеті і всі можливості для студентів так, щоб ці вступники, які вже мають високий рівень знань, розвивалися самостійно, перш за все, а потім і згодом розвивали ай ті-сферу та інші індустрії в Україні?
Дякую, друзі, вітаю вас. Ганусю, ви дали відповідь насправді вже в цьому питанні. Самостійність, самозарадність, так? Що ми можемо дати доброму вступнику, який вже показав свій результат, так? Ми кажемо, ми даємо тобі можливості. Далі ти можеш їх брати, можеш брати ті можливості чи інші можливості. Ми даємо тобі домашнє завдання, ми тобі даємо проекти, ми даємо тобі групову роботу, ми даємо тобі можливість навчитися комунікувати, пітчити, як це кажуть, свої ідеї, стартапи. І ти в цьому, в цих можливостях маєш знайти саме той шлях, який найкраще підходить тобі, знайти друзів, знайти команду, сформуватися. Так? І от, от можливостей є багато. Так? І от ми в основному якби пробуємо розширити можливості для наших студентів і пробуємо зробити так, щоб не лише ми їх розширювали, а вони самі шукали можливості їх розширити. Я зразу скажу, що для того, щоб розв'язувати прикладні задачі, так, ті, які цікавлять бізнес, треба пройти перше по теоретичних задачах, треба набратися знань, набратися вмінь, і тоді ви готові до цього. Так, в нас є багато курсів, які викладають викладачі з індустрії, і ви несподівано можете побачити себе працівником чи стажером цієї компанії на реальних проектах. Якщо говорити про такі, які мені запам'яталися, ну от мені дуже приємно було бачити власника «Розетки» Владислава Чечоткіна на захисті проєктів студентських і бачити це рішення вже реалізовано в бізнес-процесах «Розетки». Я думаю, студентам було приємно, чи є приємно бачити реалізовані свої рішення в магазинах А Т Б. Я думаю, що багатьом студентам цікаво співпрацювати з компанією Meta, чи ми її радше знаємо як Facebook.
В нас є лабораторії, є лабораторія робототехніки, є лабораторія машинного навчання, де компанії дають проекти, дають замовлення, і студенти приймають участь спільно з працівниками компанії у тому, щоб дати оцю цінність клієнту, цінність замовнику і зрозуміти, що ця цінність – це не лише є технічне рішення, це є трошки більше. Так? Це ти маєш думати про людину, яка буде цим користуватися. І я думаю, що от важливим є, щоб студенти не просто, ну, якби зробили, забули, так, а доповнювали ці проекти, які вони роблять, доводили їх до кінця з тим, щоб про це говорили люди.
Опишіть, будь ласка, трьома словами тих студентів, на яких ви чекаєте на факультеті.
Дуже добрі студенти.
І продовжіть, будь ласка, речення УКУ для вас це.
Я думаю, свідчити, служити і спілкуватись дуже добре характеризує УКУ. І чим довше ви тут є, тим краще ви розумієте, що це означає.